Чому людям потрібно розбиратися у політиці та релігії? Тому що, починаючи з Едемського саду, де перші люди прийняли сатанінську релігію та політику, все це триває і досі. Сьогодні у світі люди обирають два напрями для поклоніння – це кумири та політики. Тобто людство закінчиться тим, з чого воно і почалося. Перше – це релігія Вавилона, поклоніння цьому світу, його кумирам та ідолам. І друге – це світове панування Антихриста. Якщо ви не розбиратиметеся в релігії та політиці, то будете вловлені дияволом. У чому різниця між тим, щоб займатися політикою і розбиратися в ній? Багато хто говорить: я не займаюся політикою і мені байдуже, що там відбувається. Але при цьому люди переповнені інформацією, на якій не розуміються. Але займатися політикою та розуміти – це дві